Планове ТО скорпіончика. Так все часто питаєте, що в нас як скорпіон, ходить, не ходить. Ходить нормально, вже 400 мотогодин майже набігав. Прийшов час ТО. Хлопці з лану приїхали і міняють масла і все решту. А так апаратом довольні. Не то слово. Завжди купа запитань від вас, думаю, якраз зазніму попав, коли хлопці працюють. Ось, що я прийшов сюди і що я хочу вам показати. Дивіться, яка мені підвалила цяцька. Компанія Equip Agro надала мені на демо отаку лапу до глибокого розрихлювача. Зараз підемо замінимо її. В нас якраз одна така дуже підношена, бо була вломана. Ми поставили беушну. І вона буде якраз за колесом, там, де найбільший знос. Тому якраз файно все виходить. Тарас дує комбайна, збирається ще в поле, хоча там вже по обіді добряче, але нічого. Соняшником завершили. Тепер ще попереду соя. Дивіться, яке у нас тут.
А можна вперед не переїжджати.
Бачите, яке лисе. Чого?
Не колотити того болото лишній раз.
Так. Що видно вам там трошки, ні? Ходи до примірки. Так, все, друзі, прилаштував я нову лапу за колесом. Файно, якраз самі серйозні умови вона буде працювати. І якщо вона зноситься швидше, ніж ці вже мої поношені, то значить вона не альо. А якщо вона буде ходити так само, значить варто буде звертати на нього увагу. Ну, самі розумієте, чесний відгук від мене буде однозначно. Так що залишайтеся зі мною і щось трошечки можна дізнатися.
Тепер можна спокійно шурувати в поле. Там ще є в нас незарихлений бурячок, треба зарихлити його. Ну а далі Андрійко почистить сівалку, підчепимо джокера і будемо шурувати сидерати. Треба їх заробити джокером, а потім як де, куди буде глибоко розрихлювач йти, а куди буде йти карат навісний. Так що працюємо, друзі, залишайтеся з каналом, сипте вподобайок, коментуйте, беремося до роботи далі. Дивіться, які сіренькі бігають. Попід самий трактор. Оце вже серйозно, і тут їх штук кілька. Дивіться, як летять всі докупи. Ух ти що, нічого собі. Ого, зайця зловили. Та ти що? Хапнули зайця. А ви кажете, вовки, вовки чи пси. Дивіться, який великий. Ще один. І ще один. Йолки-палки. Це капець. А я тільки хотів виходити до глибокорозрихлювача лапу вам показати. Оце жестяк. Так, народ, ну з понятних причин я вам зараз лапи показувати вже не буду. Ви так зрозуміли, що то доволі опасна історія зараз вилізати з трактора. Але зараз може навіть і будемо вдома, тому що знову почався в нас дощик. У нас по прогнозу він був 3 мм на ніч. І якраз він строго по прогнозу заходить до нас. Ну чи той дощ мене зжене з рихляком з поля, чи ні, це вже друге питання. Якраз зараз роблю поперечку, де кагати з буряками стояли. Трактору максимально важко, фури тут понатоптувало добряче. Але нічого, працювати треба. І якраз глибоко розрихлювач тут в самий раз. Бо карат би тут якісно не зробив, напевно, так глибоко і не розущільнив би. Ось. Тому зараз ми тут легенько попідчищаємо і вийдемо знов на гони, включуся знов. Продовжуємо роботу, дощики не перестають. Тако потяпає потихеньку. Нічого, нам вже небагато залишилось. Дивіться, отако вам покажу.
О, лишився мені оцей кутик. І потім тут поперечка, і там поперечка. Я думаю, за годинки дві мали би впоратись, і все буде окей. Тут ми робили 950-м, тому і не замальовано. Ось. Тут ми починали, але щось воно не збереглося, чи я просто не знаю, як відкрити. Менше з тим. Добре, що лінії збереглись, і все окей. О. Продовжуємо роботу. Дивіться, ось знову нацяпало. Не знаю, чи воно дасть доробити, чи ні. Але я постараюся вже закінчити, щоб Андрійко вже сюди не їхав. Ну що, народ, лиє не на жарт, я вам хочу сказати. Дивіться. Не знаю, як я маю докінчити ту всю історію, але якось ми зараз попробуємо. Лишається ще от один прохід по довгому і далі коротка поперечка. Маю надію, що я таки дам раду скінчити тут, щоб вже Андрійко не їхав сюди. Бо якщо не скінчу, то йому прийдеться їхати сюди, аж тоді перечіплятися на карата, бо завтра вже буде каратом робота йти. А якщо я скінчу, то Андрійко собі зранку вже перехватиться на другий агрегат і тоді пошурує в поле. Дивіться, які калабані стоять. І їх приходиться дискувати, о, рихлити. О, все. Сиджу. Ні, якось проскок. Треба їх розрихлювати, щоб воду спускати. Ну, коротше, завершення <laughs> сьогоднішнього робочого дня, ну, дуже веселе, друзі. Дощ лиє, болото і так було не дуже сухо. А тут ще і на кагати приїхав, і калабані стоять. Ну нічого, я вже думаю, що я якось дороблю ту поперечку. Лишилося зовсім небагато, але треба зробити. Так, ну все, завершили ми роботу, і дощ майже перестав до тої пори. Бачите, вже тепер ледь-ледь політує. А коли працювали, то не знати, що робилося. Такі ливеняки лили, що просто капець. Так, все, на сьогодні все. По рихленню тепер відпочинок. Зараз приїду на базу, покажу вам стан справ з тою новою лапою. І завтра вже підчіпляємо до 50-го джокера. Напевно, і спарочку ми підчепимо, хоча то вже буде ненадовго, бо там вже підуть далі обмолоти кукурудзи, і спарку треба буде скидати. Подивимося, може і не будемо ставити вже. Треба порадитися з кимось, чи варто, чи не варто. Ось, і будемо тут дискувати. Тут у нас, бачите, сидерати, які були сіяні прямим посівом по стерні сівалкою Аватар. Ми їх тепер передискуємо. Тут так, от знаєте, навіть можемо переїхати. Тому що я, напевно, полем переїду, щоб дороги не нищити. Ось. Бачите, сидерати такі собі.
Щось там ніби зійшло, ніби якісь рядочки видно, але вересневий посів, та ще й по нулю, то трошечки не та історія, яка мала би бути. Так що якось так. Все, друзі, ще чекайте трошки на зв'язку і на дроті, я покажу, що там у нас з новою лапою робиться. Так, народ, ми вже на базі. Давайте зразу вам покажу. Дощик знову пустився черговий раз. Треба рухатися, щоб сильно не змокнути. Взагалі не змокнути нам не вийде. О, а мені ще зривного болта обірвало. Якесь кольцо злапав. А це вже останній раз, бо кожного разу, як піднімав, я дивився спеціально, чи зривні живі, чи ні. Ой, тут болтика трошечки розбило. Так, що тут у нас лапка нова? Поки що ляльон. Я б сказав, навіть дуже ляльон. Далі подивимося. Все, народ. Зустрінемося завтра. Не перемикайтеся і додивляйтеся відео до кінця. Хоча не факт, що завтра, може і навіть і післязавтра. Бо якщо тако задушить, то певно завтра поля вже не буде. Побачимо. Так, друзі, день наступний. І після таких от погодних умов розумієш, що ти вчора працював не дарма до третьої ночі і все-таки закінчив ту ділянку. Сьогодні задощило, заслутило і вже, я думаю, днів два в поле ми не попадемо. А там завершено вже і після, скажімо так, того, як підсохне, можна буде братися за якісь нові задачі, а не думати про старі. І то, друзі, немало важливо, тому не дарма я вчора працював майже до третьої ранку, не дарма я там вибуксовував вже в кінці. Але я закінчив роботу і я знаю, що воно вже зроблено. Тепер можна буде до 50-го підчіпляти джокера і чекати, поки підсохне стерня. Отут. Ну як стерня? Стерня, де сидерати ми сіяли по прямому. До 40-го можна допідчіпляти навісного карата і чекати, поки спогодиться. Чим ми сьогодні з Андрійком і займемося. Так що не перемикайтеся. 940-й, дивіться, який все в болоті. Побуксували ми, ще раз повторюся, так добротно. Лапа нова відпрацювала 30 гектарів. Ще завидно вам сьогодні покажу. Задоволений я нею більш ніж. Далі час покаже, як вона себе буде поводити. Тому спостерігаємо. Так, ніби трошки вшалашилося по дощу, але то ненадовго, там знов хмариско лізе. А так чи інакше щось робити треба. Андрійко трошки відпочиває.
Ну то нічого, він заслужив на той, скажімо так, відпочинок, якщо його можна так назвати. О, а я потихеньку беруся до роботи. Прийшов до карата. План дій такий, що я зараз відчіплю рихляка, там поміняю той зривний болт і під'їжджаю сюди, підчіпляюся і скидаємо ці крилки. Нам їх не треба, тоді підглибляємо на остатню дзюрку і все, що він там буде ліз, то все ми будемо його і тягнути. Ось такий план. І приступаємо до виконання. Ви насипайте вподобайок і підписуйтесь на канал. Поїхали. Так, народ. Ніби підчепив. Не просто то самому, коли зовнішні кнопки не роблять. Треба зимою вже того року точно зробити. Складаємося. Трошки зараз десь ближче під'їдемо, щоб не носитися. І відчіпляємо крилишки. Може, навіть десь поїдемо, заглибимо його, щоб вже бути повністю готовим до всього. Може, там за кілька метрів не зробимо якоїсь страшної історії з катком. Коротше, не перемикайтеся, далі буде цікаво. Ну що, народ, робота зроблена. Крила всі познімав. Все нормально, все чітко. Тільки поки отакий, от бачите, грязнуля, вирішив, що я підглибити його, щоб потім, скажімо так, не мудохатись і не талапати свої, скажімо так, свій одяг наступний робочий день. Тому їдемо в поле. Я вже відкрутив одні пальці, переміняв, тепер треба заглибити і дати навантаження на коток. І потім переставити ще два пальці, зараз я вам покажу, і все буде нормас. Я думаю, що за тих кілька метрів, поки ми заглибимо, коток не мав би забитися. Ну а якщо заб'ється, то зараз буде ще ломик в руках <laughs> і ще Роман попрацює добротно. Ну, маю надію, що так не станеться, тому зараз все будемо бачити разом. Тут вже у нас такий демополігон вийшов, бачите, тут у нас сидерати по карату посіяні, тоді сидерати прямим посівом посіяні. Тоді ми отут з глибокорозрихлювачем калібрували автопілота Топкон, хто пам'ятає. Ну і зараз тут же ж і попробуємо каратом прогулятися.
Тут тепер планується дисковка джокером, а потім глибоке рихлення, а потім посів цукрового буряку. Бачите, машини наїздили, це хлопці відбирали аналізи ґрунту. Коротше, робота тут кипить. Не все виходить, правда, показати. Досить багато лишається за кадром, ну але що я вже можу зробити? Нічого не зробиш. Так, поїхали. Але як я люблю, як він того перевертає. Ви собі не можете уявити. Так. Тепер, напевно, ще трошки заглибити і зупиняємося. А тепер тако поставлю вас, щоб вам щось видно було. Оцей палець разом з цією скобою переставляємо на один отвір далі. Ставимо назад. І можна сказати, що карат у нас заглиблений практично на максимум. Ще можна на одну дольку додати, але поки що не знаю, чи є сенс. Зараз ми все будемо бачити. Якщо сенс буде, то ми однозначно додаємо. Якщо трактор буде тягнути так, як потрібно, то чому б і ні? То чому б і ні? А, блін. А чо я? А чо я знав, що так буде, і не взяв молотка? Ех. Ні, пішло, Богу дякувати. Досить просто і надійно тут регулюється глибина, враховуючи, що на такому агрегаті ми не так часто ту глибину регулюємо, то й не знаю, чи є сенс тут в гідравлічній глибині. Там, де наш 6-метровий, ми там його використовуємо більш як універсального солдата, то там досить часто ми цим граємося. А тут, по факту, буде раз на сезон. На глибину, тобто на зяб, на саме більше, на весняну культивацію, на слід, на отвір вище. І під ріпак також це було на отвір вище, але це було з крилами. Також було достатньо. Під ріпак ми робили, хто пам'ятає, я міряв, там було твердих десь 25-27 см. Тут вангую буде тверда тридцятка. Більше нам, народ, і не треба, я думаю. Так, ну що, подивимося, як воно буде працювати.
О! Це в нас 10 кілометрів і вже трактор доволі непогано пробуксовує. І вже, бачите, починає ззаді на каточок налипати. То означає, що нам нема що сьогодні робити в цьому полі. Правильно. Все, що ми хотіли зробити, ми зробили. І шуруємо на базу. А далі трішечки підсохне. І заїдемо на поле з соєю. І будемо працювати цілісінький день. Ще, напевно, прийдеться чуть-чуть вкоротити центрального гвинта, щоб він так не завалювався назад, а більш рівніше по полю йшов. Ну то вже буде, скажімо так, під кожне поле виставлятися, або хоча б під кожну культуру, щоб воно було адекватно. Все, друзі, все, що хотів сьогодні показати, я вам показав. Замурзався як свиня остатна, ну але таке буває життя аграрія, нічого з тим не зробиш і нікуди від того не дінешся. Тому, друзі, сипте вподобайок, підписуйтесь на канал. На сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! І зустрінемося вже в полях, в важкій роботі. Що дисковка, що карат, будемо все вам показувати, що як відбувається в нас на господарстві.